Хто не перевів долари чи частину доларів в євро, ну, він уже запізнився. Так? Євро вже піднялося проти долара, але не треба хвилюватися. По долару, я сподіваюся, ви маєте десь процента 3, а по євро 1. І тому за 2 роки ви можете компенсувати цю втрату. Я передбачив, що долар впаде проти євро і, ну, трошки своїх заощаджень з доларів перевів у євро. Це не означає, що я був правий. Зараз я правий. Зараз я кажу: ой, я от який молодець, заробив. Але фондовий ринок, валютний ринок настільки волатильні, що, наприклад, якщо Трамп одіграє назад все, та візьметься за голову, так, і все буде робити правильно, долар знову може почати зростати проти євро. Але мій прогноз такий, що в найближчий час точка рівноваги десь за 1 євро будуть давати 110. Так? А пам'ятаєте, було і 104, і 106, дуже довго 106 там. Впала на декілька відсотків долар проти євро. Максимально, що я бачу, ну, оце перша така стала точка. А потім за 2-3 тижні буде зрозуміло, як буде відповідати Європа, чи складуться отакі коаліції країн, які торгують без мит, без бар'єрів. Може євро ще трошки піднятися, ну, буде не 100, а за 1 євро будуть не давати не 1,1 долара, а 1,3, 1,5. Але, повторюю, проценти по долару набагато вищі, ніж по євро, ну, в два рази, так скажемо, відсотковий пункт в два рази. Не треба хвилюватися. А в силу того, що наша підтримка продовжується і в доларах, і в євро, то зараз найвигідніша валюта – це гривня. Гривня. Якщо ми не будемо робити великих помилок і війна припиниться, то гривня буде бенефіціар цього. А по гривні ви можете отримати там 10-15%, то і гривня нормальна.